Вітаю вас, улюблені во Христі, дорогі брати і сестри. Щойно в соборному храмі святого Пантелеймона закінчилась свята вечірня. По закінченні вечірні всі ми посповідалися у старця отця Макарія, який духовно окормляє наш храм, який служив в нашому храмі у 2012 році, коли у нас відкривалося Афонське подвір'я. Ну і зараз він завжди нас радо зустрічає, молиться за нас. На Святій горі Афон дуже легко ллється молитва. Колись Матір Божа благословила, що ті, хто будуть підвизатися на Святій горі і будуть молитися, хто буде тут шукати спасіння, то вона облегшить їх страждання, вона буде лікувати їх, і вона обмежить нападки бісів на тих, хто тут буде молитися. А біси, в першу чергу, вони нападають на наш розум, вони намагаються оволодіти нашими думками. Вірніше, вони транслюють нам свої думки. І коли ми ведемо в своєму розумі якісь нескінченні діалоги, нам здається, що ми розмовляємо самі з собою, робимо якісь висновки, на самій справі ми частіше всього розмовляємо з вами з демонами. Але тут, на Святій горі Афон, коли ти починаєш молитися і вкладаєш свій розум в слова: «Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного», то ти відчуваєш, як розум дійсно тримає, можна сказати так, в фокусі, тримає в промені оці слова, і ніякі помисли, ніякі образи, вони не вмішуються в твоє спілкування з Богом. Ось наступає такий момент, коли серце починає відчувати те, що відбувається з розумом. В розумі ти повторюєш: «Господи Ісусе Христе», а серце починає відгукуватися. Серце починає відчувати таке тепло, радість, спокій, милість. Ну, слів не вистачає, барв не вистачає, щоб передати оцей духовний стан і оцей духовний світ, в який ти проникаєш разом з Господом, а він стає для тебе більш реальнішим, ніж матеріальний світ, який тебе оточує. І хочеться залишатися в цьому стані, в цьому духовному стані. Хочеться залишатися в своєму серці, тому що там, де твоє серце, там ти знаходишся, там твоє я, там знаходиться корінь твоєї душі, саме верхня частина серця, от там дух, твій людський дух, який має нагоду з'єднатися з Божественним Духом і вийти в космос, Коли ми приїжджаємо на Святу Гору Афон, нас завжди зустрічає самий такий щасливий і радісний монах на Афоні — це отець Ісідор. Він підходить до нас і каже: «Ну що, прийшли зарядити свої духовні батарейки?» І говорить: «Ми монахи, ми астронавти внутрішнього космосу». Тобто наше завдання — це ввійти в той космос, духовний космос, безмежний космос нашого духа, нашої душі. Завтра свята субота. Отець Макарій буде служити в Косниці, там, де сотні глав насельників монастиря, монахів, іноків. Ось там над цією Косницею знаходиться невеличкий храм, і там будемо молитися. І служба буде лунати грецькою мовою. Там ми всі причастимося святих Христових тайн, і завтра плануємо паломництво по Святій Горі. Нехай Господь вас всіх благословить. За всіх, хто просив, ми приносимо молитви. Благословіння Господнє на вас, Того благодаттю, чоловіколюбством, всегда, нині і присно і во веки веков. Амінь. Вітаю всіх. Чуєте? От щовечора, після вечірнього богослуження, коли монахи розходяться по келіям і творять Ісусову молитву, от біля монастиря починають вити шакали. Таке враження, що їм саме не подобається оця монашеська молитва. Вони скавчать, як малі діти.